Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Пропоную вам сьогодні розклад для близнюків. Тобто ці близнюки, сьогодні будемо дивитися, що для вас приготував березень, саме для близнюків, для вашого знаку зодіаку. Які приємні події чи не зовсім приємні вам готує березень, близнюки. Налаштуйтеся на розклад, задумайте свій місяць березень і подивимось, що він для вас приготував. Можливо, там щось для вас цікаве, нове. Що для близнюків приготував березень? Ой, близнюки, будете займатися самокопанням, самопошуком якимось себе. Захочете піти у відлюдника, захочете відсторонитися, захочете побути наодинці з собою, подумати, порозмишляти, але буде у вас бажання, можливо, якоїсь проявити допомогу, тобто будете, можливо, донатити десь, десь, можливо, підсилювати. От ви вже розкусили, напевно, що піднімає вам енергію і вашу вібрацію, тобто буде, будете підтримувати якихось людей, яким от потрібна ваша підтримка, і ви це знаєте, і у вас є така можливість, і ви це робите від серця і від душі, а не тому, що так треба. Будете в роздумах довгий період часу, щось буде вами керувати, якісь самопошуки, можливо, будете копатися в собі, в своїх якихось емоціях, в своїх роздумах про життя, тобто обирати, що робити далі з життям. Взагалі, загалом ви такі будете цього місяця дуже серйозні, але в приємних таких енергіях. Будете, можливо, якісь ілюзії свої розвіювати, тобто щось про щось думати, що себе віджило, що для вас пріоритетне, що для вас справжнє, що для вас не справжнє, що ви собі придумали, що вам нав'язано. Ви коли виходите з цих ілюзій, ви тоді м- усвідомленіше, от ніби як починаєте ставитися до життя, тобто наскільки воно є цінним, усвідомлюєте, наскільки ви багато робите для цього світу, ви ніби усвідомлюєте свою цінність, чому ви тут, для чого ви тут, навіщо ви тут, що ви прекрасного можете привнести в цей світ. Тобто вас це наповнює і наповнюватиме, в принципі, енергію, класно в березні вам дасть ресурс. І головне, не заганяйтесь і не вводьте себе в такі дуже довгі роздуми і якісь очікування, що от ілюзії самі собою розвіються, тільки ви вправі їх будете розвіювати. Ох, і тут у нас теж карта дьявола, тобто можливі якісь у вас м- бажання, маніпуляцій, спокус, тобто низьких енергій, не тільки високих, а ще також, можливо, десь вами керуватимуть і низькі енергії. Тобто будьте обережні, щоб це не зіграло проти вас яку, якийсь злий жарт, який буде не зовсім вам м- приємним. Це може, до речі, програтися у вас в березні як в стосунках, тобто якісь маніпуляції, Якісь е, конфліктні ситуації, тобто де один маніпулює, інший піддається, і ось це триває вже довгий якийсь період часу, і ви не можете ніяк це все зруйнувати. Можливо, через те вам теж треба буде побути наодинці, щоб подумати, як, е, чи можна взагалі цю стратегію якось е, змінити, чи все-таки ці стосунки віджили себе і їх варто відпустити. Тобто, але не маніпулюйте ні в якому разі і не піддавайтесь на маніпуляції партнера, тому що це для вас буде як боротьбою якоюсь, а не задоволенням стосунки ці стануть. Тобто, і, можливо, ви там будете один одного використовувати в яких, якихось інтересах тільки як партнери, але не як люди, які там люблять один одного, поважають один одного і бережуть один одного. Отже, давайте ще подивимося, яка ваша фінансова сфера у вас буде, як у вас справи будуть по фінансовій сфері. Так, ну фінансова сфера загалом, все добре, як собаки лають, караван іде, ви тут всі стабільно виборюєте своє місце під сонцем, в принципі, знаєте, чого хочете, чого прагнете досягти, і йдете за цим вправно, впевнено, влучно, можливо, десь поспішаєте, і, можливо, ось ці карти відлюдника і карти повішеного вам допоможуть подумати, де можна трішки замідлитися, при, призупинитися, можливо, так правильно якось скажу, і трішки розміреніше, можливо, так не спішити гнатися за фінансами, тому що у вас з ними загалом показують в березні все добре, нікуди не женіться. А навпаки, примножуйте, знаєте, як їх примножувати, тобто у вас тут якась форма пожертв, форма донатів, тобто те, що вам, в принципі, для вас буде корисно зробити для вашої фінансової м, сфери буде загалом. Так, ще мені дуже відкликається подивитися здоров'я ваше в березні. Так. У вас, можливо, якісь зцілення тут, можливо, ви, м, якась була хвороба, довга, якась така хронічна, затяжна, і довгий період часу е, вона тривала, і ви вже якось і зник, звикли до неї, але все-таки можливе зцілення цієї хвороби і одужання якесь, можливо, це щось пов'язане з холодом, і тут, коли вже от минає такий для вас якийсь холодний період, це щось може бути застудне, астма якась, горло, ніс, тобто щось закладене і Воно для вас от в березні, можливо, ще буде десь відголоски якісь будуть, але ближче до кінця місяця воно, в принципі, піде на спад, на зцілення, тобто для вас показують тут. Ось, е, так, тому давайте ще доповнимо на закінчення енергія, яка основна буде у вас. Я думаю, що тут по відлюднику і по повішеному зрозуміло. Е, так, і, можливо, якийсь е, душевний такий, знаєте, дисбаланс, неспокій, е, якесь, можливо, через ось навіть маніпуляції, якісь пов'язані зі стосунками, тобто трієчка мечів – це е, коли от е, на серці вам неспокійно через почуття якісь, які у вас є до вашого партнера чи партнерки, і через це, можливо, будуть тут якісь моменти пов'язані з любовними переживаннями для вас по енергії місяця. Тому зверніть туди увагу, якщо для вас це важливо, ні в якому разі не впадайте в маніпулятивний аспект керування відносинами, а йдіть в процесі двох дорослих свідомих людей, переговорах, пропонуйте якісь можливості, пропонуйте варіанти вирішення конфліктів, але такі, які не будуть руйнувати вас обох. Бажаю вам гарного настрою і бажаю, щоб розклад програвся тільки вам на благо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І гарного вам настрою, па-па, і гарного місяця!